Лазив я по ютубу і краєм ока помітив гайд по хойці українською з чоловічою такою довжиною в 3 години. Це звичайно круто, але я вирішив спробувати створити свій гайд, де я розповім лише про найнеобхідніше, яке вам точно допоможе або з нуля розпочати гру в найгеніальніший проєкт нашого часу, або дізнатися щось нове, якщо ви вже хойщик п'ятому поколінні і можете закритими очами захопити всю Європу за Кропивницьку область. Не втрачаємо часу і заходимо в гру. Хойка гра непроста, і якщо ви купили її по скидці за 300 гривень і думаєте, що ви король світу, мушу поставити вас на землю. За 300 гривень ви отримаєте чисту гру без DLC. DLC коштує $20 окремо, і без них в хойку можна навіть не заходити. Коротше, або ви найчесніша людина на світі і купляєте з барського плеча DLC для гри 2016 року, або, ну, ви самі знаєте, що робити. Якщо вам не пощастить і ви якимось дивом потрапите в гру, не вздумайте натискати на навчання. Це параша, яку давно вже треба перероблювати. Одразу сідаєте за Третій рейх та обираєте 1936 рік гри. Та обираємо найменшу складність, якщо ви, звичайно, слабак. І полетіли. Перше, давайте ознайомимось з інтерфейсом. Зліва зверху, після найкрасивішого прапору на світі, йдуть показники. Це такий ресурс, який використовується для прийняття різних політичних рішень, призначення радників та проведення дипломатичних дій. Друге та третє – це підтримка війни та стабільність. Стабільність – це, як ви можете здогадатись, загальна стабільність вашої держави. Чим нижча стабільність, тим більше шансів, що в країні будуть бунти та заколоти. Ніхто не хоче працювати, отже заводи порожні. Підтримка війни потрібна для зміни призову та мобілізації. Це показує, наскільки сильно ваш народ топить за війну. Кількість людських ресурсів показує, наскільки багато мобілізаційного потенціалу ваш режим має. А кількість палива, заводів та конвоїв просто одноіменні лічильники цього всього, що я тільки що перечислив. Тепер нижня панелька. Перший судовий молот. Це рішення, які приймає країна. Від таких базових, як регіональна промислова інтеграція для будівництва, аж до об'єднання кількох держав, наприклад, в Євросоюз або в СРСР, наприклад. А, жартую, він вже тут є, на жаль. Око – це розвідка. За 5 фабрик ви зможете створити своє агентство та посилати агентів в інші країни для викрадення якоїсь цінної інформації. Колба – це наукові дослідження, які ви можете дослідити за певний час, починаючи від гармат, гвинтівок, танків, аж до ядерних та міжконтинентальних бомб. Врахуйте, що ці всі речі досліджуються тільки в той час, коли це потрібно. Тобто не можна дослідити ядерну зброю в 36-му році. Рукостискання – дипломатія, шляпа, яка ніяк не впливає на ігровий процес. Пропускаємо. Обмінник або якась незрозуміла фігня. Це торгівля. Продавайте або купуйте ресурси з інших країн, або закупайтесь самі. Ковш – це будівництво фабрик, які є основною валютою в грі, та військових заводів. Ну не шапками ж ми будемо воювати. А також інших речей, по типу паливних сховищ та переробки палива для отримання каучуку, отже гуми. Верфей тільки на берегових лініях, тобто на провінціях, які розташовані біля моря. Це потрібно, щоб будувати флот атомних реакторів, щоб всіх бомбіть. Наступне – це якраз таки виробництво зброї та всіх речей, які їздять, літають та стріляють. Виробництво відбувається на військових заводах, а ті, в свою чергу, будуються за рахунок фабрик. Чим більше і того, і того, тим щасливіше наш фюрер. Став лайк, щоб кожен фюрер на світі був щасливий. Танк зі стрілочкою.
Створення дивізій, які створює гравець за військовий досвід. Та і останнє — це у нас планшетик, це логістика, яка показує кількість усіх наявних у нас ресурсів для дивізій. А також можна регулювати пріоритети палива в окремі роди військ: наземна, повітряна та морська. Правіше в нас йдуть показники військового досвіду та командного ресурсу. Нижче панелька іконок дій, які або мають відбутися, або вже відбулися. В цілому це просто інформація, яка показує, що вам потрібно терміново або ні зробити якусь дію в попередніх місцях, які я вже вам показував. Праворуч іконка землі — це відсоток світової напруженості. Напруженість генерується діями країн, переважно коричневими чи червоними хлопцями, виправдання війн чи посилання добровільців у чужий конфлікт. Трохи лівіше від іконки землі можна регулювати час. Рекомендується спокійний і безвоєнний час грати на п'ятій швидкості, а в воєнний або на третій, або на четвертій, це вже залежить від обставин. Інші кнопочки вам не потрібні. Знизу справа та ж сама фігня, хіба що зміна дня і ночі можна вимкнути, щоб не дратувало. Знизу знаходяться дві іконки: призначення маршалів, та що дрібна, і призначення фельдмаршалів, та що велика. Ось власне і інтерфейс, хоча не варто забувати про прапор, адже якщо натиснути на нього, то відкриється меню з управлінням державою і кабінетом міністрів, які дають тобі різні переваги або щось інше, на твій розсуд. Лише політвладу треба підкупити. Але найголовніше в грі — це фокуси, тобто шлях, по якому піде країна, політичний шлях. Це або історичні події, або не дуже. Тут же вам вирішувати. Ми підемо в неісторичний шлях повалення диктатури і спробуємо скинути нашого усатого красавчика з трону. Найчастіше фокуси поділяються на кілька типів: промисловість, бонуси для будівництва та халявні заводи, фабрик, військова гілка для прокачування армії, досвід та бонуси на дослідження, і політичний курс вашої країни, на вашу думку. Отже, тепер укомплектуємо нашу армію в боєздатну єдиницю. Ми можемо укомплектувати одну дивізію, тобто юніт в армію. Під управлінням маршала в армії може перебувати не більше 24 дивізій. Під управлінням фельдмаршала не більше 5 армій. Тепер найголовніше, як керувати армією. Знизу є менюшка над самою армією. Давайте я вам розповім, що означають ці кнопки зліва направо. Перше — це тренування дивізії. Вона накопичує досвід та тренує особовий склад. Друга — необхідність у наступі, чи акуратне буде просування або в лоб. Потім висадка з моря для висадки десанта з моря, ВДВ, яким я ні разу за всю гру не користувався, та лінія фронту, той самий батл план, який водить дивізіями на полі бою. Тупий, тому краще ручками, але все ж таки іноді на великому фронті так буде легше, тому що бот буде автоматично ротірувати ваші дивізії. А так вам придеться робити це ручками, хоча це, звичайно, і крутіше. Лінія наступу. Цією лінією рухаються війська, тобто ви можете просто намалювати лінію наступу, і ваші війська попруться на амбразуру. Це дуже просто, але тоді у вас буде багато втрат і не факт, що ви зможете перемогти у війні. Прорив. Цією лінією війська пруться лоб і рвуться з останніх сил. Лінія оборони для оборони. Заняття території для заняття території. Передостанні дві кнопки — зміна планів наступу та прориву. Останні дві кнопки — це зміна лінії фронту або її видалення, або видалення там всяких десантів і прориву, або висадок. Тепер флот. На початку я раджу на нього взагалі забити. На третьому райху будуйте просто підводні човни через виробництво. Просто об'єднуєте весь флот в один стак і під час війни просто обираєте приказ полювання за підлодками і все.
А от в авіації розібратися треба. Для початку об'єднуємо всю авіацію в стак і використовуємо кнопку тренування. А під час війни на цій панельці обираємо наказ або перевагу у повітрі, якщо це винищувач, або наземна підтримка, якщо штурмовик. Управління авіацією, верхні кнопки зліва. Що вони означають? Тренування авіації, перевага в повітрі для винищувачів, захист військ, прикриття і морське бомбардування. Всі ці штуки можна використовувати, вони в принципі означають те ж саме, що там написано. Але найголовніше — це перевага в повітрі та захист або прикриття, тобто ваша авіаштурмова підтримка війська, щоб ваші штурмовики якісно бомбили вражеських юнітів. Тепер про дослідження. Для того, щоб ваша армія не залишилась на рівні Першої світової, її потрібно оновлювати. Для цього нам дослідження і потрібні. Залежачи від країни, на старті